Для театрального конкурсу команда тридцять плюс взялася за класику жахів. Отож, Вій – сучасна інтерпретація.
А, значить так, я Леонід Васильович Сотник, директор цього магазину. А ви ж...
Хома Стасік Володимирович, потомственний охранник. В другому коліні у мене спиця.
Ясно, а з цим у вас як?
Що ти відкрив проблемка?
Друга група – це добре, менше податків. <clears throat> Е, значить так, буде випробувальний термін.
Хорошо.
Е, і є одна умова. Рівно три ночі. З півночі до перших петухів ні в якому разі не можна продати алкоголь. У нас немає ліцензії.
Як продать? Я ж охорона.
Ну, ясно, але у нас Валька, касірша, захворіла, а ви все одно тут. Подивитесь, посидите, може, позамітаєте.
Ага.
Це ж всього лише три ночі.
О, а ви мені ці три ночі трудову впишете?
Та без проблем. Якщо справитесь, ми вам дозволимо фрукти перебрати, може, собі щось візьмете.
Хорошо.
Е, так, тому е, удачі. Забув. У нас райончик, м'яко кажучи, проблемний. І проблема не в щитовидці. <clears throat> Нечисті вистачає. Але головне, бійтеся вія.
А чого мені бояться? Я свідками Єгови дві квартири вже переписав.
Доброї ночі.
Здравствуйте.
З великим церковним святом вас.
З яким?
З якимось.
Дякую навзаєм.
Вельми шановний пане, ми вас вітаємо, вас, всю вашу родину, щоб у вас була злагода, взаєморозуміння. Угу. А де паночка Валентина?
Хто?
Валя, Валічка, володарка каси, хранителька чарівного зошита, в якому хрестиками записуються людські спокуси.
Панночка захворіла. А чого треба?
Нічого особливого, так. Води вогняної, щоб зігріти струни душі моєї. А ви не переживайте, гроші будуть. Прямо зараз мої колеги займаються фінансовими питаннями. Угу. Тянуть здавати алюмінієву балію.
Алкоголь до ранку не продається. Ні, не продається.
Продається, не продається, просто не через касу.
Ні, ні, ні.
Дивіться, ви нам еліксир цілющий, а ми вам інструмент заморський.
Болгарка. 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 Стасік, тобі якраз треба болгарка. Та ти що, якщо мене з роботи виженуть, я що знов біля проституток на трасі козине молоко продавати буду? Стасік, продай йому ту горілку, продай, ніхто ж не побачить. Як не побачить, кругом вже камери, натикано камери.
Ну то що? Ми досягнемо консенсусу.
Конечно.
А! Перші петухи!
Да.
Віддай!
Да, ні, да.
Віддай, болгар!
Стасік! Ну здивував! Першу ніч протримався, молодець.
Ну, якось.
Але друга ніч буде ще страшніше.
Ого.
У нас на районі аванс. Значить, якщо буде дуже страшно, читай прескурант.
Що?
Список продуктів читай, просто працює як молитва.
Ага.
І це бійся вія.
А чого мені бояться? Я порнуху на колонках слухаю.
Блін, в них цей датчик движення ніколи не робить. Це капець. Валентина, ти прекрасна. Нам, як завжди, і щось закусить.
Яка я вам Валентина, алкоголь не продається.
<laughs> А ми не купляємо, що? Ми знаємо, що у вас ліцензії нема.
Ти хоч...
Давай збирай пакет.
Давай, пакет.
Ну, а щас, щас, щоб я потім проституткам козине молоко продавав. Ага, з роботи виженуть.
А ти знаєш, хто мій батя?
Що, мама не сказала?
Це що за шутки з органами? Ти знаєш, що тобі за це буде, козьол?
Стегно куряче охолоджене вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, хай заморський з голови, тушка сто двадцять шість дев'яносто дев'ять, чай зелений, крупноголовий, товар в дорозі, злакова каша Наташа, купляй та вигравай індик святковий зі спеціями двісті тринадцять дев'яносто дев'ять.
Що ти тут молишся? Давай збирай пакет!
До ранку протриматься, до ранку! Хлопці, куди ви поспішаєте?
Не твоє козляче діло.
До Зінки, до, до світ.
Купіть дівчаткам щось сладкое.
Да, давай і сладке теж, давай ці вареники з вишнями. Головне не варить, вона їх сирими в прикуску любить. Да, да.
Давай, а то на тебе глухарика ще повісив.
А?
Хочеш?
Добре!
А! А!
Ой.
Петухи!
Ой.
А, вибачте!
Така робота.
Ай. Ай.
Вурдалакович, а що це ти в цій старій формі лазиш?
Зато безплатно в тролейбусі їжджу.
А,
Стас! Ну дивуєш? Ха, дві ночі протримався. Але сьогодні п'ятниця, найстрашніша ніч. Приходить сам Вій.
хто такий він?
<clears throat> Ну, Вітюк Ігор Йосипович, наш, наш грузчик.
Грузчик? Так чого його бояться? Ви ж не з його роботи дивитесь.
Ти що, як ти його виженеш? Мені ж дома просто капець. Це мій тесть. Папа. Коротше, бійся Вія.
А чого мені бояться? Якщо я тещі на її ювілеї сказав, мама, закрий хлібало.
До мене упирі! До мене урдулаки! Підніміть, підніміть мені зарплату! Попо, забирайте камери з рампи! Вій!
Віктюк Ігор Йосипович,
Слава Ісусу!
навіки слава. Хома Стасік Володимирович.
За знайомство!
А я горілку не продаю.
Стасік, Хома Володимирович, о дивись, ти тут по документам хто?
А?
О, а по факту ти хто?
Хто?
І прибиральник, і касир, ще й грузчик. Хоч розкажу далі?
Розказуй?
Неси?
Я не боюсь.
Бутилку неси!
А ти знаєш, що ти хочеш розказати? Так розказуй по-сухому.
Хорошо, з завтрашнього дня вони тебе тут заставлять протирати колбасу, щоб липка не була. А холодильник помить після риби на літо, щоб туди морожено класти. А це все ще квіточки. А недостача буде на касі, думаєш, на кого повісять?
На кого? На кого? На Вальку.
Не існує ніякої вальки.
Це все заговор. Масон.
А, мої аналітики.
Йосипович, ти відкрив мені очі. Нікуди не йди. Я несу. Несу. Несу.
Неси.
Я кажу, несу, неси, несу.
Неси, неси, неси.
Несу.
Кома, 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 кома.
Людоньки добрі, поважайте працівників магазину. От чого ви кричите, відкрийте другу касу? Чого? Людина додзюрить і відкриє. Охоронець робить відміну, чого ти туди дивишся? Що ти там хочеш побачити? Я сам там нічого не розумію. Чого ти підходиш на касу і кричиш, дайте мені синій Вінстон? А тобі кажуть, його нема. Як? Зовсім нема Вінстону? Зовсім є. Але я його на касі ховаю. Якщо після двадцять другої не можна купувати алкоголь, то не можна. Не треба під магазином стояти і кричати, в мене день народження, те ще приїхала. Не можна. Не можна закон порушувати навіть на чуть-чуть.
Стасік, ну йо-майо! Ну, доросла людина, не міг уже протриматися цю третю ніч. На трудову ти нам не підходиш.
Це ви мені не підходите. А ці три ночі мені були потрібні для пенсії. Все, пішли, я виставляю пенсія, пенсія!